Створення та існування Української повстанської армії – найбільший феномен української історії ХХ століття. Адже ті, хто відстоював незалежність України в 40-х роках, повинен був пережити страшні 20-30 роки. Представники УПА не тільки боролись за Україну всіма доступними методами, але і без вагань жертвували життям. Якщо, до прикладу, Криївку знаходили радянські розвідники, то її мешканці найчастіше негайно покінчували життя самогубством, щоб не датися живим в руки ворога. Ряди Української повстанської армії поповнювались за рахунок добровольців із числа ідейних націоналістів, перебіжчиків з допоміжної поліції, дезертирів з Червоної армії. І досі існують чутки про те, що повстанці вирізнялись нетерпимістю до інших націй, насамперед до євреїв. Але достеменно відомо, що в загонах УПА поруч з етнічними українцями воювали представники понад 30 національностей. Вся ж повстанська армія в 44-му році нараховувала близько півмільйона осіб.